1. 7, выдох, 6, работай.
Мені не подобається насильницький підхід в тренуванні. Я хотіла б попробувати тренуватися Ігорю.
Два різних тренери. Ви хотіли цього? Ви задоволені?
Я задоволена!
Від самого початку проекту Олена не знаходила спільної мови з червоними і тепер щаслива, що буде тренуватися окремо від них.
Мені так набагато комфортніше.
Галино, прошу. Тепер це ваше. Подобається?
Нет.
Ні.
Мне достался серый цвет. Как бы теперь это мой цвет. Я очень хочу надеяться, что это цвет стабильности, солидности. Ну, потом есть такие ассоциации там с серыми лошадками, серыми кардиналами там.
Галя, я знаю, що ви дуже звикли до Ігоря.
Да.
Якщо зараз ви не зможете витягнути його імені, ви готові змінити тренера?
Пусть будет так, как будет. Игорь в любом случае будет тот человек, который познакомил меня с чем-то новым, то есть спортом. Но я не против того, что я попаду к Аните. Как бы я не против такого жесткого пенделя. Если надо, я его выдержу. Я его выдержу, я никуда не денусь. Мало того, я не собираюсь сдаваться сейчас. Мотивации у меня просто полные штаны. Еще очень тяжелые причем, <laughs> блин. Но я хочу гребсти.
Обирайте. Власною рукою.
Что?
Власну долю.
Микола нервує. Найменше за все він хоче, щоб Галина тренувалася поруч із ним. З сьомого тижня між учасниками напружені стосунки. Тоді сині аплодували ганебному результату Павла – +2. І це вивело капітана червоних з рівноваги. Микола пішов на відкритий конфлікт, коли Галина спробувала загасити його, вийшло тільки гірше.
Плачь, так будет всегда. Вот теперь вы будете думать обо мне постоянно, понимаешь?
Ты никто, и ты не можешь устроить то, о чем ты говоришь.
Я не... Всего доброго тебе.
И тебе всего доброго, человечного и самого хорошего.
Хорошего вечера.
Що?
Игорь.
Ігор!
Сашко! Ура! Твій новий колір! Чорний. Такий серйозний дорослий колір. О! Вау! Здається, подобається. Чи готовий ти змінити тренера і, наприклад, більше не займатися з Анітою і спробувати нову тактику з Ігорем? Зараз все стане на свої місця, і ми дізнаємося, з яким тренером ти проведеш решту проєкту.
Сашко ледь притомний від хвилювання. Від його вибору зараз залежить, чи залишиться він із Женею в одного тренера, чи вперше опиниться без підтримки коханої дівчини. Дивіться далі. Фантастичне випробування, якого не було. З поверненням на найвагоміше шоу України. 11-й тиждень круто змінює правила життя у таборі зважених. Команд більше не існує. Просто зараз учасники отримують персональні кольори. Із двох закритих конвертів обирають ім'я тренера, з яким займатимуться до кінця проекту. Черга Сашка. Він бажає залишитися з Анітою і продовжити тренування з коханою дівчиною, яка вже витягла ім'я тренерки.
Сашко! Твій новий колір! Чорний. Такий серйозний дорослий колір. Зараз все стане на свої місця, і ми дізнаємося, з яким тренером ти проведеш решту проєкту. Будь ласка. Ігор, а якщо ці зміни підуть на краще, Сашко?
Будемо надіятися.
Звісно, я дуже там розстроївся, тому що я побачив не те ім'я в конверті, яке хотів би бачити.
Для него это был фиаско. Он очень тяжело воспринял этот момент. То есть Не часто видишь, как мужик плачет. Ну, мужик, он действительно мужик, он стал мужиком на этом проекте.
Для меня было сложно разделение, потому что ушел Саша от меня.
Михайло, ваш колір від сьогодні буде зеленим. Підійшло за розміром?
Да. Я уже отвык так, думал, что маленькая.
Цікаво дізнатися, до якого тренера зараз доведеться потрапити.
Да, очень. Момент был очень нервный, потому что я хотел остаться у Игоря, своего тренера.
Готовий? Прошу. Один рух. І твоя доля на проєкті вирішена.
Цього тижня Михайлові щастить. Він задоволений, що отримав окрему кімнату. Але чи так пощастить йому з вибором конверта?
Аніта.
Михайло впевнений, що у новій команді нарешті позбавиться контролю, яким його замучили сині. Він щиро радіє своєму везінню рівно до того моменту, поки не підходить до Миколи.
Мыло, веревка там.
Да, я очень расстроен. Единственное, что мне сегодня понравилось, это когда я взял футболку, и <laughs> размер был маленький. Я подумал, что она маленькая, одела, она мне подошла. Это все, что обрадовало.
Валентина, як ви вже здогадалися, ви остання з команди синіх, хто не змінить колір. Але тепер він буде вашим особистим. Тепер треба зробити вибір. Ви лишаєтесь Ігоря.
Ну, ми думали вообще, що в кожній групі буде дві дівчинки і три хлопчика. Того жалко, що Валя <laughs> в нашій групі. Ми думали, що Валя буде в Аніти.
Валентина, Галина, Олена, Сашко і Віктор. Тепер ви будете займатися з Ігорем. Геннадій, Микола, Женя, Андрій та Михайло. Вас буде тренувати Аніта. В такому складі ви продовжите боротьбу на шоу «Зважені та щасливі». Команда Ігоря, здається, вам варто поквапитись, адже за 5 хвилин у вас починається тренування.
Независимо от цвета футболок, которых мы оденем, мы останемся красными, они останутся синими.
Шуруй на тренировку.
Посмотрел и плакал.
Тепер закоханим Сашкові та Жені доведеться тренуватися і боротися за місце на проєкті окремо.
Первый раз за 2 месяца просто Саша тупо плачет.
Сашко протестує проти нових правил і не бажає їм коритися. Він одягає червону футболку і збирається на тренування Аніти.
Просто, мне кажется, это морально тяжелее будет и все. Это усугуб... Не знаю.
Та хлопець швидко розуміє, своєю імпульсивністю він нічого нікому не доведе. Треба опанувати себе і діяти як чоловік. Та біля тренажерної зали Сашко зустрічає Аніту, і його знову накривають емоції.
Все будет хорошо. Слышишь?
Когда начали заходить участники на первую тренировку уже новой команды, я очень волновался. Очень волновался, потому что, честно говоря, я понимал, что это будет совсем другая команда. И
Я знаю этих людей.
первые трое зашли участники синей команды. Наступило какое-то спокойствие.
Очень рад видеть Санька. Мы подружимся. Лена, ну тебя я в любом случае рад видеть.
У нас в команде, ну, практически один новый человек. Это Сашка. Потому что Леночка ни для кого не секрет. Это всегда был синий командный игрок. Как бы, то есть она просто наша.
Так, ну что, слушай, я Буду надеяться и думаю, вы тоже в это верите, что все перемены, они к лучшему.
Очень забавно на самом деле. Кто-то хотел нового тренера, кто-то хотел старого тренера. Вот. Но на самом деле каждый из нас получил новую команду.
Предлагаю начинать. Меньше слов, больше дела. Вперед. Давайте становимся на дорожке. Галя становится на велосипед.
Ігор бачить, що Сашкові зараз важче від усіх, і він спробує допомогти йому адаптуватися.
Я искренне хочу ему помочь. Я думаю, он это чувствует. И я думаю, что он будет мне доверять, и мы найдем точки соприкосновения и будем работать дальше.
Минає лише півгодини тренувань, а Сашко вже відчуває, що Ігор навантажує учасників не менше за Аніту.
Он даже не понял, почему такой пафос, что красные просто умирают на тренировках, прям их так грузят. А синие так себе просто работают и просто сбрасывают вес, и просто все меняются. Я лично слышала, что, рассказывая ребятам, он уже говорил, что да точно так же, как у нас, только никто не кричит «підтяни ж». Вот и все.
Терпим, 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 терпим.
Тренування було частково подібним до тих, що в нас були раніше. Ну, все-таки воно було відмінним, я не скажу, воно точно не було легшим, чим у Аніти, просто воно емоційно було легшим. Не було такого якогось там...
На этом тренировка закончена. Молодцы.
Після тренування Сашко пробує заспокоїти Женю. Попри те, що вони опинилися у різних тренерів, це жодним чином не вплине на їхні стосунки. Але Женя геть розгублена і ледве стримує сльози.
Все равно соревнования каждый за себя. Я уже, блин.